Південна Донеччина – епіцентр найкривавіших протистоянь на Східному фронті. Аби досягнути мети вийти на кордон Донецької та Дніпропетровської областей, росіяни не шкодують солдатів. Їхні сили у десятки разів перевищують наші, та українські оборонці самовіддано тримають позиції і нищать ворога у промислових масштабах. На фронті не вистачає автівок для ротації бійців, тож далі у сюжеті буде картка і QR-код на пікапи для воїнів. Долучайтеся.
Тяжко. Дуже вони великими накатами завжди лізуть, забирають село за селом. Намагаємося стабілізувати ситуацію, виставляємо позиції, окопуємося. Хлопці працюють весь час і вдень, і вночі.
Воїни 67-ї бригади тримають лінію оборони на південному фронті Донеччини. Саме туди ворог кидає найбільше живої сили, аби захопити хоч якусь територію Дніпропетровської області. Росіяни щодня штурмують наші позиції і малими групами, і за допомогою мототранспорту.
Намагаємося їх вибити, але трішки тяжко. Дуже багато електромотоциклів з'явилось у них. У них також працюють їхні великі реби, які ззаду прикривають, коли вони заїжджають. Тому деякі наші FPV-дрони не завжди можуть відпрацювати по ним.
Тримати позиції нашій піхоті надважко. Сили ворога в рази більші за наші. Тож, аби не лише втриматися, а й протистояти російським загарбникам, піхотинці постійно окопуються. Що глибше, то більше шансів вижити.
Треба окапуватися весь час в землю. Чим краще закопався, тим більше шансів вижити. Сітки затягуємо риболовними сітками, маскувальними сітками проти дронів, щоб вони не залітали.
Та на позиціях треба один одного змінювати. Для цього потрібно вийти з позиції та зайти на них. І це в той час, як у небі висять ворожі дрони.
У кожного там підрозділу є свої точки, куди підвозити, є різні маршрути, щоб теж ворог не міг під нас підлаштуватися, куди ми їдемо. Отримав наказ, завдання, машину, сів, поїхав, зробив роботу, повернувся.
Нас вивозять пікапом з ребом, з усім, висаджують там за 3-4 кілометри і пішки доходимо до позиції. З собою тягнемо дуже багато воду, бо вже літо жарко пить хочеться, лопати, мішки, сітки.
Воїни кажуть, пересування – це одне з найтяжчих для них завдань, бо ворог контролює багато логістичних шляхів і б'є по техніці та автівках дронами. Останнім часом саме оптоволокном, від якого не врятує жоден РЕБ.
Автомобілів дуже багато було знищено. Ми втратили і в минулій, коли на Курську були. І зараз бронетранспорт наш весь знищений. Залишились тільки пікапи, збори дуже тяжко йдуть.
Допомогти піхотинцям назбирати на нове авто можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані. Кожен донат для бійців надзвичайно важливий, бо транспорт – це не лише доставка піхотинців на позиції, а й порятунок життів поранених захисників.
Іноді приходиться і там і поранених хлопців вивозити, що вони не можуть вже самі ніяк там. То іноді, да, що під саму позицію. То як на адреналіні Але кожен робить свою роботу. Водій бойовий, значить, поїхав, зробив, повернувся.
Водій каже, щоразу їде на завдання у гарному настрої. Таким чином підтримує бійців, яких везе до пекла чи звідти. Бо як би важко не було, гумор розряджає обстановку.
Люба якась дрібничка щось там може викликати оце цю посмішку і там з оцим якимось позитивом сам себе заряджаєш.
Ну, я так розумію, вас вдома чекає. Хто у вас вдома?
Дружина, доня і син, родина моя. Я вас люблю, знаю, що ви за мене переживаєте, скучаєте, молитесь. Все буде добре, все буде Україна.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.